Вітаємо, друзі. Канал 1+1 в рамках загальнонаціонального телемарафону продовжує свою роботу. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук. Сьогодні у нас дуже багато цікавих гостей і дуже багато тем для обговорення. Ну, ми зробимо маленький такий коротенький анонс. Конгрес Сполучених Штатів Америки розглядає пакет допомоги для України навіть більшої, ніж просив Білий дім. Ми про це розпитаємо в Давида Арахамії, який щойно повернувся зі США.
Ну і тема, яку всі обговорюють, це що всередині іранських дронів «Камікадзе», якими сьогодні вдарили по Київщині, і як з ними боротися. Про це ініціатор проекту створення безпілотників Володимир Яценко.
Ну і сьогодні ввечері інтерв'ю із найвідомішим аграрієм країни Олександром Поворознюком. І історія про те, як керівник агрофірми розстався з танковими військами і обмежився легкою піхотою в територіальній обороні. Дивіться, будь ласка.
І, як завжди, проти ночі велика розмова, завжди на неї закликаємо. Подивіться і послухайте дипломатія війни, як говорити під час війни, так, аби партнери були готові чути не завжди приємні речі. І наші перспективи в НАТО. З нами буде зірка української світової дипломатії, посол України у Німеччині Андрій Мельник та голова комітету з міжнародних справ Сейму Литви Жигімантас Павільоніс. Ну і, власне, от починаємо з теми, яку Наталя анонсувала першою, це що відбувається в Америці. Буквально днями президент США підписав новий пакет військової допомоги. 4 «Himars», 2 сотні броньованих автомобілів МРЕП, гаубиці, купа снарядів мін. І в цей час в Вашингтоні працювала наша делегація українських парламентаріїв. Українські депутати кілька днів мали дуже багато зустрічей зі своїми колегами, конгресменами. Посол України в США Оксана Маркарова розповіла, що перемовини відбувалися за трьома основними пріоритетами – зброя, зброя і зброя. Власне, Конгрес США розгляне пакет допомоги для України на 12 мільярдів доларів. Сума навіть більше, ніж просив Білий дім. Про це заявив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І от, власне, у нього ми хочемо зараз і розпитати подробиці цієї дипломатії у Сполучених Штатах. Він з нами на прямому зв'язку. Ми ж вас бачимо. Добрий вечір.
Вітаємо, пане Давиде.
Добрий вечір.
Пане Давиде, хочеться спитати, чи обговорювалося вашою делегацією в Вашингтоні питання цілей і контролю за цілями з боку Сполучених Штатів Америки, тими, які Україна вражає?
Добрий вечір. Ні, звичайно, такі дивіться, дуже-дуже я б сказав, змотивовані американці взагалі нашим контрнаступом. Всі мають такі, у них є сувеніри, які наші волонтери привозять та інші делегації, які до них приїжджають з маркуванням контрнаступу, і це надихає їх, і вони досі Раніше, коли ми приїжджали, вони так би скептично, так би мовити, відносились до того, щоб надавати нам більше зброї. А зараз, коли ми почали демонструвати реальні успіхи на фронті, цю роботу набагато легше стало робити. Таким чином, у нас з'явилось додаткових 600 мільйонів. Коли ми зустрічались вперше, взагалі, українська делегація зустрічалася з лідером республіканців в Конгресі, який найбільш вірогідно стане наступним спікером вже за місяць. Це було дуже важливо для того, щоб наші стосунки не втрачались, тому що ви знаєте, що серед республіканців є якась частина, які критикують надання зброї Україні і взагалі там повторюють російські наративи. Тому ми заздалегідь працювали для того, щоб налагодити ті контакти, які треба, щоб двопартійна підтримка України збереглась. Що стосується не безпосередньо зброї, коли ми їхали, я спитав пана Залужного, що він буде вважати, якщо ми повернемо, що буде успішним поверненням. І він сказав: привези мені 4 himars, і це і буде успіхом вашої делегації. Ну от ми вчора відзвітували, що привезли, все нормально, і окрім 4 himars привезли ще багато інших цікавих речей, які дуже конче необхідні зараз нашої армії.
Скажіть, будь ласка, от я нещодавно буквально... А, давайте.
Контроль цілей все ж таки.
Контроль Сирії і ракети на 300 кілометрів.
Ми просили, звичайно, атакамси, це для Хаймарса спеціальні ракети. Там є політичні дебати стосовно цього приводу, але зараз, щоб не відкривати ніяких секретів, є ще альтернативи, і по цим альтернативам дебатів вже майже немає, тому ми можемо чекати скоро такі можливості. Вони трошки менше за 300 кілометрів, але все ж таки далекобійні.
Тобто готуватися окупантам.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, я цитував буквально вас про те, що Конгрес зараз розглядає допомогу в 12, там майже з половиною мільярдів, навіть більше, ніж просив Білий дім. І як таке сталося, і що ми можемо отримувати, от крім ракет, яких так всі чекають, великої дальності?
Дивіться, сталося це завдяки Конгресу, тому що ви знаєте, що вони надають пропозиції, і після нашої серії зустрічей, а ми дуже багато зустрічей провели, і всі нам персонально обіцяли, що зараз передвиборча кампанія йде фактично, да, парламентська в Сполучених Штатах, тому ці обіцянки ми отут одразу ж оприлюднювали для того, щоб їх, як то кажуть, підперти трошки політично, щоб вони не могли дати задню. І фактично таким чином, завдяки дипломатії, вдалося додатково взяти 600 мільйонів допомоги. Куди їх можна витратити? Та будь-куди, де скажуть зараз наше командування, там воно міняється, цей список є великий. В основному це армійська бронетехніка, тому що для контрнаступу потрібні спеціальні машини, щоб захищати людей. І, звичайно, це наступальні види озброєння, такі як турелі, для того, щоб на цю бронетехніку мати спеціальне обладнання тепловізійне, для того, щоб і вночі можна було влучати по цілям ворога. А що стосується Ще було таке питання по підзвітності. Ви знаєте, що російська пропаганда намагалася розхитати суспільство американське і сказати, що це українська зброя, вона зараз попадає на якийсь чорний ринок і там її намагаються продавати. Ми ж для цього створили тимчасову слідчу комісію в парламенті. Вона провела дуже багато роботи, провела з кожним військовим аташе, які в країні присутні, з кожною країною, яка надавала нам зброю. Жодних запитань по цьому питанню немає ні в кого. У нас дуже-дуже прозора система, і навіть деякі, після того, як ми все це доповідали, деякі конгресмени жартували, що ваша система звітування, вона краща, ніж наша, як Пентагон звітує нам. І тому мені здається, що тут ми всі ці міфи вже ці міфи взагалі закінчилися, і будемо сподіватися, що це саме стане привідом для того, щоб надати нам політичне рішення стосовно цих далекобійних систем ATACMS.
Пане Давиде, до війни Україна мала значне досягнення в смислі двопартійної підтримки у Сполучених Штатах Америки. Скажіть, за результатом ваших спілкувань, чи ви відчуваєте двопартійну підтримку?
Так, ми відчуваємо двопартійну підтримку, але якщо, а цілком вірогідно, що так і стане, що за місяць буде зміна всього керівництва всіх комітетів на республіканців, там є деякі, так би мовити, побоювання, що десь від 25 до 35 відсотків чисельного складу республіканців будуть не підтримувати деякі програми по Україні. Але ми будемо працювати ще, ми будемо планувати ще візити на всіх рівнях. Це не тільки на парламентському рівні. Дуже-дуже ефективно працює посольство Сполучених Штатів наше. Оксану Маркарову як посла знають, ну, і впізнають на вулицях, і будь-де. Тобто ми бачимо, що дійсно йде ефективна робота нашого посольства. І до того ж інші високоповажні гості з України, вони прилітають час від часу до Сполучених Штатів. І треба будувати всі ці контакти, тому що якщо ми це просто втратимо, ви дуже праві, нам буде дуже важко тоді проводити рішення в Конгресі. І я вам так скажу, якщо б не було Конгресу зараз Сполучених Штатів, ми досі мали би тільки джавеліни. Вони дійсно, ну, тиснуть на адміністрацію Сполучених Штатів, щоб вони давали більш ефективної високоточної зброї Україні.
Скажіть, будь ласка, тема визнання Росії країною-терористом ще розглядається, вона на порядку денному в Штатах?
Так, це був документ, який сенатор Грем подав. Це теж було за наш попередній візит. Вони вже проголосували. Рішення остаточне за державним департаментом. Чесно кажучи, вони не хочуть цього робити. Вони там бояться, що це десь похинуться позиції європейських партнерів, які хочуть далі продавати і торгувати з Росією. Але я думаю, що ми дотиснемо, тому що вони готують на рівні Конгресу ще додаткові важелі. Я думаю, що ми все ж таки дотиснемо і врешті-решт це трапиться, можливо, навіть до Нового року.
А пане Давиду, у Сполучених Штатів Америки є така добра традиція під кінець війни протягати руку допомоги або руку союзницьку, як це було на Ельбі, наприклад, в 44-му році. Чи Сполучені Штати Америки планують повторити?
Я не думаю. Я думаю, що всі американці я на вулицях, коли зустрічаються і коли вони бачать українську символіку, а дуже її легко зараз пізнають, коли вони бачать український тризуб, вони всі підходять, кажуть: тримайтесь, ми з вами, ми будемо вам допомагати, не соромтесь питати там і таке інше. Тобто я думаю, що як всі політики, вони будуть залежати від своїх виборців. І якщо виборці хочуть, щоб Україна перемогла, то врешті-решт всі політики будуть також мислити саме таким чином.
Але військ НАТО і американських військ на території України не буде, скоріш за все.
Ні, ну вони це дійсно, я думаю, що такий сценарій маловірогідний. Вони будуть допомагати нам грошима та озброєнням, а ми самі, ну, чесно кажучи, нам і не потрібні війська НАТО, нам треба зброя НАТО.
Це правда. Останнє, може, питання. Скажіть, будь ласка, як США відреагувала на позицію України, що з Путіним більше жодних перемовин бути не може?
Деякі політики дуже засмутились, вони питають, а яким чином тоді буде закінчуватися це все і таке інше. Але це дуже непопулярна думка в Сполучених Штатів. Всі бачать, що Путін, ну, пішов, як то кажуть, на повний вже безпреділ, да, і треба буде з цим щось робити. І вони розуміють, що поки що, поки він не побачить реальних успіхів наших ЗСУ на фронті, він не зможе ніяк змінити думку, і тому вони кажуть, що немає зараз ніякого альтернативного ходу, окрім збройного звільнення нашої території.
Дякуємо. Спасибі величезне.
Спасибі вам. Угу.
Давид АРАХАМІЯ, голова депутатської фракції партії «Слуга народу», був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ми продовжуємо.